Якщо підійти до вирощування малини з розумом, то результат не змусить себе довго чекати. Наприклад, правильна посадка малини в траншею здатна вдвічі підвищити врожайність, зменшити трудовитрати, площу під малинник, але якщо посадити її неправильно, то це загрожує великими проблемами, аж до вимерзання взимку кущів. Які правила потрібно знати, щоб уникнути помилок, малинові переваги або що нам необхідно знати. Насправді, малина не вимагає до себе виняткової уваги, найкраще для неї – це наблизити садові умови до природних. Ця ягода любить водородючі пухкі ґрунти, захищені від вітру місця, де взимку накопичується достатньо снігу. Виходячи з таких простих правил, вибираємо місце для облаштування малиннику. Тепер варто сказати про час посадки. Тут у весняної і осінньої закладки малинової плантації є свої плюси і мінуси, наприклад, навесні великий сокот куща. Більше потрібно поливати, доглядати за молодими рослинами, але немає небезпеки вимерзання взимку. Осінній метод при мінусах зимівлі несе більше вигоди для весняного зростання озимих саджанців. А якщо добре вкрити їх снігом, то проблема холодної пори року взагалі знімається. Багато садівники закладають малинові плантації восени. Найбільш зручна схема посадки малини – це одноряддя, так зручно розподіляти на дві сторони разнолітню поросль, простіше доглядати, збирати урожай, вирізати стару деревину, але також поширена шахова схема, коли кущі йдуть двома близькими рядами зі зміщенням. Така схема зручна тим, що під одну рослину виділяється більше площі при відносно тих же загальних розмірах плантації, що і в однорядових посадках. Така схема підходить для особливо дорогих сортів, економить на меншій кількості саджанців. Формувати кущі теж нескладно, одноряддя ведемо по типу хлиста від кореня. Вирощуємо по п'ять-шість гілок на кожен рік зростання, видаляючи всі зайві пагони шахові. Посадки найчастіше вирощуються у формі віяла. Це коли гілка влітку обрізається наполовину, з неї ростуть три-чотири таких же потужних гілки, які восени також обрізаються наполовину. Така форма більш трудомісткий, але значно збільшує врожайність. А тепер поговоримо про те, як садити. Висадка малини в траншею, вирощуючи кущі в канавах, ви згодом економите свій час на догляді за ними, економите воду для поливу, а також істотно збільшите врожайність малинової плантації. Крім того, низьке положення точки зростання сприятиме кращому зимовому укриттю і захисту від морозів. Розглянемо правила посадки малини траншейним методом по пунктах. Визначаємо під траншею освітлену ділянку, не в тіні прилеглих будівель або дерев, траншея йде у напрямку північ-південь. Так кущі будуть рівномірно висвітлюватися з обох сторін, довжину визначаємо довільно, виходячи з розмірів ділянки і закладається плантації. Ширина сорок-п'ятдесят сантиметрів, глибина шістдесят-сімдесят сантиметрів між рядами. Якщо копаємо більше однієї канави, залишаємо відстань мінімум півтора метра. Якщо ґрунт у ділянки важкі, з домішками суглинку, то необхідно полегшити ґрунт в канаві, на дно насипаємо дрібного гравію або піску. Якщо ж на вашій ділянці переважають легкі супіщаники, то потреби в даній операції немає. Перемішуємо землю з великою кількістю перегною, субстрат повинен бути поживним і пухким. Засипаємо канави цією сумішшю так, щоб до рівня землі залишалося тридцять-сорок сантиметрів, зміцнюємо бортиками краю траншеї від осипання. Копує довгі дошки, рубероїд або стільниковий полікарбонат. За торцевих кінців траншеї встановлюємо опори метрової висоти. Найкраще використовувати подібні стовпчики. Між опорами натягуємо два ряди дроту, нижній в тридцяти-сорока сантиметрах від землі, верхній на самому верху опор. Верхній ряд складається з двох дротів, на відстані ширини сорок-п'ятдесят сантиметрів. Висаджуємо по одній лінії, на відстані метр один від одного викопуємо маленькі ямки, в них ставимо молоді малинки вертикально, засипаємо з усіх боків землею, злегка ущільнивши, щоб саджанець не впав, поливаємо, але не рясно, щоб уникнути надмірного просідання ґрунту, здатного обірвати ніжні корешки саджанців. Молоді рослини підв'язуємо до нижньої дроті. Згодом, коли кущі виростуть, зелені літні пагони будемо підв'язувати на одну верхню дріт, торішні плодоносні – на іншу. Так буде зручно збирати урожай і вирізати отплодоносившою деревину. Вирощування в траншеї є хоч і ефективним методом, але не обов'язковим, особливо якщо ви вирощуєте дуже морозостійкі сорти. Для них така надмірна турбота про зимівлю не настільки критична, хоча врожайність їх буде нижче. Також канава не найкращий варіант для шахової схеми посадки і віялової форміровки кущів. Тут краще обійтися простим унавожіванням ґрунту. А тепер поговоримо про черенковому методі розбивки плантації. Садимо малинові живці. Посадка малини живцями найкраще підходить, якщо у вас є дорослий сильний кущ хорошого сорту або ви маєте можливість взяти з такого куща зеленої річної порослі. Таким методом можна швидко засадити великі площі без будь-яких матеріальних витрат. Доведеться тільки трохи повозитися з секатором і землею. Робимо це наступним чином. Найкращий час для живцювання – кінець травня або початок червня. Беремо сильнорослі зелені гілки, ріжемо їх на живці в два-три нирки, з яких ростуть листя, нижній лист обрізаємо, а стовбур борозни лезом бритви. Так ми стимулюємо ріст коренів. Можна перед посадкою для надійності потримати майбутні саджанці в розчині стимуляторів коренеутворення, наприклад гетероауксину. Епінкорневином. Живці будемо садити відразу на місце постійного зростання, щоб зайвий раз не травмувати їх пересадкою.
Землю попередньо полити заглиблюють в ґрунт на третину кількість живців, беремо вдвічі більше числа майбутніх кущів з розрахунку, що не всі можуть прижитися. Потім, коли укореняться і підуть у ріст, проріджуємо нашу плантацію, споруджуємо над посадками невисокий парничок, щоб вологість всередині була висока, а листя не витрачали вологу з тканин до вкорінення. Коли у живців з'являться нові листочки, це означає, що вони пустили коріння, прижилися, знімаємо плівку, проріджуємо малинник. Можна також робити кореневі відводки. Закопуємо довгі батоги дорослого куща повністю в землю, залишивши кінець назовні, чекаємо, коли з них піде зелена поросль. Це значить, що почали рости і коріння, відкопуємо, поділяємо батоги на окремі живці з листям і корінням, садимо на нове місце траншейним методом. Як бачите, правильна посадка і обрізка малини не таке вже складне заняття, ви не витратите багато часу, а вигоду придбаєте в підвищенні врожайності, зниження трудовитрат по поливу, збору врожаю, зимового укриття.